Нам потрібен дорогий і класний П К.
Найдорожчий.
Щоб моя дорога киця стрімила на дорогому П К.
Мяу.
Зараз підберемо, на який бюджет розраховуєте.
Коханий сказав, що у нас безліміт.
Так, так, можу собі дозволити. Мужик, виручай гроші, кіт наплакав. Я пояснив йому, що гроші не проблема. Шамань все по знижкам, щоб вона думала, що це найдорожчий та найкрутіший комп'ютер.
Добре, зараз розглянемо дуже дорогу збірку, яку дуже часто купують блогери.
Ні, вона простенька, я хочу більшу і крутішу.
Добре, добре. Тоді погляньте на цю красуню.
Шановний, треба дорогий і солідний.
Так, щоб друзі розуміли, що ми багаті.
Він багатий, у нього три ноутбуки.
Так, це головний для роботи, а це так, для статусу.
Тоді можу запропонувати цю збірку з дуже крутезною відеокартою і буде одразу відчуватись статус.
Це яка?
Asus TUF!
А сустав?
Скільки коштує?
Яка різниця? Ви бачите Asus TUF. І ще для вас є супер пропозиція. Ви берете своїх два зайвих ноутбука, несете нам в trade-in і доплачуєте лише різницю. А на цю збірку отримаєте ще й крутезну гарантію.
Ага, зекономив, значить заробив, правда, киць?
Мяу. Заробив і купив мені найдорожче, ти мій ротвейлер.
Рокфеллер, киць.
Я так і кажу.
Пакуйте.
Прошу на касу.